чотирнадцятого-сімнадцятого березня цього року в місті Луцьк відбувся чемпіонат України з козацького двобою. Наше місто представляло одинадцять спортсменів, які дали гарний бой всім учасникам і здобули п'ять золотих, срібних, чотири і дві бронзових нагороди.
Козацький двобій – це наш український вид спорту, який поєднує в собі і українську культуру, і бойове мистецтво. І з кожним роком кількість прихильників цього виду спорту стрімко зростає. Я хочу привітати наших спортсменів, які вибороли перемогу на чемпіонаті України, а також отримали ліцензію на чемпіонат Європи. Подякувати вам за вашу наполегливу працю, за те, що прославляєте наше місто, а також подякувати вашим тренерам, які вкладають в вас свою душу і серце. І подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким наші люди, наші мешканці можуть займатися спортом.
Дуже успішна поїздка для кам'янчан. Ми представляємо розділ козацького двобою М М А у напрямку змішаних єдиноборств. Козацький двобой, він пішов від мистецтва наших предків. Вони і билися, билися шаблями, билися руками, ногами, боролися. У цьому виду спорту присутні майже усі види єдиноборств взагалі.
Чемпіонат України я був один раз в боротьбі переміг, а другий проіграв. Я отримав друге місце. Майже два роки займаюся.
Чемпіонат України проходив у нас в Луцьку. Мені було дуже цікаво, було щось новеньке. Цей спорт мені подобається, мабуть, тому що опрацьовую дисципліну і бажання рухатися далі. Прийшла сюди десь років сім. Мені подобається займатися і розвиваюся в цьому спорті.